На сьогоднішньому занятті ми познайомимося, що таке інтеграл. Оце слово, яким часто я чув, лякають дітей або коли хочуть сказати щось, ну дуже підкреслити складність математики, то говорять, ось інтеграл. Насправді, після сьогоднішнього заняття це слово, термін, поняття для нас буде зрозумілим, нескладним і вже ніхто нас ним не налякає. Отже, інтеграли бувають різні. На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про такий тип інтегралу, який називається невизначений інтеграл. Інтеграл зазвичай береться від деякої функції, позначається ось таким значком. Давайте я запишу інтеграл. Правильне написання інтеграл. Позначається ось таким значком. Читається інтеграл від f від x dx. Часто виникає запитання, а що тут означає оцей значок, ось оце dx? Більш детально про зміст оцих множників або понять ми поговоримо, коли будемо говорити про визначений інтеграл. Саме звідти походять оці значки. В даному випадку вони записуються по аналогії з визначеним інтегралом. Звернули ще увагу, що ось оцей вираз називається підінтегральний вираз. Ось оця функція називається підінтегральна функція. Ось оцей множник називається диференціал. Отже, що ж таке невизначений інтеграл? Невизначений інтеграл – це є первісна від заданої функції, до якої додається константа c. Тобто, насправді, невизначений інтеграл і первісна – це одне й те ж саме. Різниця лише може бути в тому, що коли ми говоримо первісна, то ми маємо на увазі якусь конкретну одну первісну. Якщо ж ми говоримо про невизначений інтеграл, то це і є загальний вигляд всіх первісних. Давайте на прикладі подивимось, як знайти, скажімо, невизначений інтеграл від х квадраті. Читається інтеграл від х квадраті dx дорівнює. Для того, щоб знайти цей інтеграл, необхідно скористатись таблицею первісних. В даному випадку х квадраті треба шукати ось в цій комірці. Це є степінь, а значить первісна буде шукатись ось по цьому правилу, за цим правилом. Отже, у нас тут показник двійка, значить запишемо х в степені 2 додати 1, я одразу запишу 3, поділити відповідно на 3 і додати це.
Ось він, невизначений інтеграл від функції y дорівнює x квадраті. Звісно, ми не пишемо y дорівнює x квадраті, а записується лише права частина. Поняття невизначеного інтеграла спрощує подання навіть задачі знаходження первісної. Якщо раніше до цього, наприклад, ми з вами мали таку задачу знайти первісну від функції y дорівнює синус х, то тепер ця задача буде або знайти не просто первісну, загальний вигляд первісної від функції y дорівнює синус х. То тепер ця задача буде ось так виглядати. Знайти синус х dx. Коротше і зрозуміліше. Первісна від синуса, дивимось по таблиці, це мінус косинус х, мінус косинус х, ну і відповідно додати це. Все, більше не боїмось означення невизначеного інтегралу. Щодо властивостей. Властивості невизначеного інтегралу співпадають з властивостями первісної. Отже, ми бачимо, що якщо є в нас дві функції, то від суми двох функцій первісна дорівнює сумі первісних. Аналогічно можна записати інтеграл від f від x додати g від x. В даному випадку доречно тут дужки писати dx дорівнює інтеграл від f від x dx додати інтеграл від g від x dx. Також аналогічно цій властивості будемо мати властивість константа помножити на функцію dx. Можна константу винести з-під знаку інтеграла. Будемо мати k помножити на інтеграл f від x dx. І третя властивість також справджується. Інтеграл від f від kx додати b dx дорівнює. Ну, а в даному випадку переписувати немає потреби ще раз значок інтегралу, тому запишемо так: f від kx додати b поділити на k. Ну, відповідно, в даному випадку вже необхідно дописати константу c. Використання цих властивостей в деякому випадку, в багатьох випадках дає можливість знайти інтеграли. Ще раз хочу наголосити, не обчислити, а знайти. Бо знаходячи первісну, ми знаходимо функцію. Дайте подивимось використання властивостей невизначеного інтеграла для деяких прикладів. Ну, скажімо, Необхідно знайти інтеграл х помножити на х додати 5 dx. Я поки що на прикладах покажу, а потім ми зробимо деякі такі глобальні висновки з приводу, як полегшити знаходження невизначеного інтегралу. Отже, розкриємо дужки. Маємо х квадраті додати 5х dx. Хоча ми тут розкрили дужки, але в нас утворився многочлен і все рівно вже інші дужки у нас збереглися. А тепер від кожного доданка, користуючись ось цією властивістю, ми можемо сказати, що первісна від суми дорівнює суми первісних. Увага! Я наразі перепишу буквально за цією властивістю. В подальшому можна буде одразу брати первісну від кожної функції. 5х dx дорівнює. Первісна від х в квадраті сьогодні вже знаходили, це х в третьому поділити на 3. Чи потрібно тут писати додати c? Можна не писати. Справа в тому, що константа c не визначена. І від того, що ми напишемо ось тут c, і після цього ще якесь c, і потім c1 додати c2, це якесь інше c, тому доречно наразі не писати тут c, а записати його в кінці знайденої первісної. Отже, п'ятірку можемо винести, вже користуючись ось цією властивістю. А від х, це х в першому степені, буде х в другому поділити на двійку. І ось оця константа c, це так збірна константа, яка врахувала константу, яка була тут і тут. Давайте ще подивимось. Скажімо, такий інтеграл. Х в квадраті додати х поділити на х dx. Давайте спробуємо спростити підінтегральну функцію, ось оцю, а саме винести спільний множник в чисельнику і виконати скорочення. Що ми будемо мати? Х додати 1 поділити на х dx. Очевидно, на х можна скоротити. І у нас залишається ось такий інтеграл х додати 1 dx. Наразі я не буду зараз розписувати це у вигляді двох інтегралів, а одразу буду знаходити первісну від кожного доданка. Тому маємо первісна від х, це є х квадраті поділити на двійку, первісна від одиниці це є х. І додати це. Такий запис трішки спрощує знаходження визначених інтегралів. Тепер давайте звернемо увагу ось на що.
Знаходження первісного і невизначеного інтегралу від добутку, від частки значно ускладнені. Набагато легше знаходити невизначений інтеграл від суми або різниці. Можна знаходити невизначений інтеграл від дробу, але коли в чисельнику знаходиться константа, а в знаменнику лінійна комбінація, наприклад, там 5х додати 7 dx. Отже, якщо у нас запропоновано завдання і підінтегральна функція являє собою не табличний варіант, не ось оця одна з них, а якась комбінація, то бажано за можливості звести або ось до такого вигляду, або ось до такого. Про це ми більш детально поговоримо на наступному занятті, як зводити, бо в кожному випадку можливі свої варіанти зведення. Це вже так звані алгебраїчні перетворення необхідно виконувати, і треба зрозуміти, які саме алгебраїчні перетворення варто робити для того, щоб отримати ось такий вигляд або ось такий вигляд підінтегральної функції. Ну, скажімо, давайте розглянемо ще, як знайти невизначений інтеграл ось з такої підінтегральної функції. 2х додати 3 поділити на 2х додати 5 dx. Справа в тому, що ми бачимо, підінтегральна функція – це дріб, а від дробу це знайти практично наразі неможливо. В подальшому, коли ми будемо вивчати інтегрування за межами курсу загальноосвітньої школи, ми будемо розглядати деякі методи інтегрування, так звані метод інтегрування по частинам, метод інтегрування заміна змінної і ще багато різних методів. Але в межах курсу загальноосвітньої школи практично не вивчаються ці методи, і тому нам варто уміти ось оцю функцію перетворити до такого вигляду, від якої ми зможемо все-таки знайти первісну. Давайте спробуємо утворити в чисельнику вираз, який співпадає з знаменником. Отже, 2х додати трійку, а тут 2х додати 5. Ось якби отут була п'ятірка, ми б змогли чисельник поділити на знаменник. Давайте спробуємо. Ми ж маємо право додати і відняти якусь довільну константу. В даному випадку я рекомендую додати двійку і відняти двійку.
Тоді ми отримаємо ось тут 2х додати 5, і буде у нас 2х додати 5. І я одразу виконую почленне ділення. Що значить почленне ділення? Ось оцей доданок поділю на знаменник, і ось оцей поділю на знаменник. І навіть можна одразу використати вже властивість інтегралу, подати у вигляді різниці. Перший дріб являє собою одиницю. Отже, ми маємо фактично інтеграл від одиниці dx. Відняти. Другий дріб. Константу двійку можна винести з-під інтегралу. І ми маємо dx поділити на 2х додати 5. Я вже говорив, знаменник являє собою лінійну комбінацію, а значить, ми зможемо наразі скористатися ось оцією формулою для знаходження первісної. Так, отже, інтеграл від одиниці це є х, відняти 2, помножити. Ось оцей інтеграл, або первісна від цієї функції, 1 поділити на 2х додати 5, це буде логарифм натуральний, не забуваємо модуль 2х додати 5, і не забуваємо за властивістю первісної поділити на константу k, в даному випадку k – це множник біля невідомого, в нашому випадку це двійка, поділяємо на двійку. Ну і додати це. Константи двійки скорочуються, і остаточна відповідь у нас буде дорівнювати х відняти логарифм натуральний 2х додати 5, додати c. Ось в такому вигляді можна записати відповідь. Звісно, її можна ще перетворювати за потреби. В даному випадку такої потреби немає, тому ми залишимо ось в такому вигляді. На наступному занятті ми розглянемо різні випадки знаходження первісної або невизначеного інтегралу, саме намагаючись звести добуток або частку до суми та різниці. Це дасть можливість нам багато знайти первісних. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.